Моя сестра має трьох собак. Мія сорелла а тре кані. Мія сорелла а тре кані. Приходь, коли захочеш. В'єні, куандо вой, В'єні, куандо вой. Моя мати любить готувати. Мія мама ама куcinare. Мяя мама ама кучинаре. Хочеш перекусити бутербродом? Вой, ун паніно пер меренда. Вой ун паніно. пер меренда. Пер меренда. Мені подобається машина Влада. Міп'яче, ла, маккіна, ділад. Мі п'яче, ла, маккіна, ді Влад. Де книга, яку я купив? Dove il libro che ho comprato ieri? Dove il libro che ho comprato ieri. Ці квіти для тебе Questi fiori sono per te, Questi fiori sono Per te. Моя подруга приїжджає до Риму, Уна мія аміка віе а рома, уна мия амікани а рома, уная амика віе а рома. Студенти не повинні їсти у класі. Олі студенти non девоно, манджаре ин класен. Олі студенти non девоно, манджаре ін класе. Я задоволений твоїм успіхом. Sono contento. Del tuo successo. Sono contento del tuo successum predajmeni plasku bud lascam. Mi passi la botilia per favore. Mi passi la botilia per favore. Треба бути уважним, коли ведеш машину ввечері. Сі деве старе атенті. Куандо, сі гуida дітте, сі деве старе атенти. Куандо. Сіда дітте. У мене є один будинок на морі і один у горах. Io ho una casa al mare e una in montagna. Io ho una casa, al mare e una in montania. Kit se tvarina duže žvare. Il gatto e un animale molto vivace. Il gatto è un animale molto vivace. Він каже, що має багато друзів, але це неправда. Dice che ha tanti amici. ma Non è vero. Дічеке а таanti амичи маро. Мені не подобається цей хлопець. Non mi piace Cuesto Ragazzo. Non mi piace questo Ragazzo. Що ти думаєш про мого хлопця? Коза не Пенсі Дель. Mio ragazzo. Cosa ne pensi del Mio ragazzo? Червоні туфлі на високих підборах мені не дуже добре личать. Le scarpe rosse con i tacchi alti non mi vanno bene. Ле Скарпи Россе кон ітаки альті но ми ванно бен. Ти підеш зі мною до кіно. Вєни кон ме альчинема. В'єні кон ме аль альчинема. Як ти себе бачиш у цій сукні? Тобі подобається коме. Ті веді кон куель вестіто. ті веді кон куель вестіто. Якщо піде дощ, то ми залишаємося вдома. Се пйове а каза. се пьове старемо а каза. Тобі подобається смажена риба? Ні, я не їм рибу. Ті п'яче іль пеще фітто, Но нон мандже пеще. п'яче іль пеще фітто. Но нон мандж пеще. Звідки ти приїхав? Звідки ти приїхала? Дадове вієні. Да, дове вієні. Як справи, коместаї. Як справи, коместаї. Коместаї. Він сказав нам, що Аня йому не подобається. Чи а детто ке аня ЛІ п'яче. Ceadetto que aняa non li piace. Я народився в Туріні. Соно нато а Торіну. Соно нато ато. Мені подобається ця сукня. Mi piace cuesto abitu. Mi piace cuesto. Abito. Я не дуже добре почуваюся. Non sento molto bene, non sento molto bene. Є у цьому районі тютюновий магазин ce un tabacaio qui in zona, ce un tabacaio qui in zona. Звідки ти дідове сей? Дідове сей. Ти маєш олівець позичити мені. Ту ай уна матіта да престармі. Ту ай уна матіта да престармі. Позичити мені пристармі. Я хотів би трохи хліба. Воррей дель пане. Воррей дель пане. В результаті не вистачало тільки тебе. Алла фіне манкаві соло ту. Алла фіне манкаві соло ту. Я з'їв тільки бутерброд на обід ho mangiato solo un panino a pranzo. Ho mangiato solo un panino a pranzo. Я працюю в школі протягом тижня. Lavoro a scuola durante la settimana. Я справді не знаю, що зі мною не так. Мі нон со даверо, козаче нонва і мен. Минонсо да веро козаче ке нонва і мен. У мого тата дві кішки та три собаки. Мио падре а дуе гатті. Е-ТРЕ-КАНІ Міо падре А дуе гатті е тре кані Ти все взяв? Ай презо тутто Ай презо тутто Я тобі тисячу разів казав не бігати в будинку. Те. Lo detto mille volte, di non correre in casa, te lo detto mille volte, di non correre in casa. Yap hocet sezoni fructi. Vorrei della frutta di stagione. Vorrei della frutta di stagione. Я зробив домашнє завдання за півгодини. Ho fatto i compiti in mezz'ora. Ho fatto i compiti in mezz'ora. Вона дівчина моєї мрії. Lei è la ragazza dei miei. Soni. Lei è la ragazza dei miei sogni. Серед усіх тварин я люблю більше кішок. Di tutti gli animali amo di più i gatti. Di tutti gli animali Amo di gatti. Гатті. Що ти робиш у неділю? Коза ла доменіка. Коза фай ла доменіка. Хто був біля дверей? Кі ера Алла порта? Кі ера алла порта. Я справді не знаю, що тобі сказати. Нон со. So cosa dirti da vero. Non so cosa dirti da vero. Oci gli cotot zeleni. Lì occhi del suo gatto sono verdi. Li occhi del suo gatto sono verdi. Чому ти не хочеш поїхати з нами у відпустку? «Перке нон, вієні ін кон ної. Перке нон вієні ін ваканса кон ної. Він каже, що не хоче йти до школи. Діче ке нон вуоли андари а скуолан. Dice che non vuole andare a scuola. Я більше не хочу. Non ne voglio più. Non ne voglio più.